Вітаю всіх! Сьогоднішнє відео почнемо не так, як завжди. Почнемо відео з самого відео. Я записував на телефоні. Чому не записував безпосередньо з голосом? Тому що фонить трохи на телефоні у мене. От такий застосуночок я у мене безпосередньо на телефоні працював. Бачите, клікаю і буквально на самій кнопочці просто відмічається, скільки раз клікнув. Дуже простенько, звичайно, що ми його розберемо, по суті кажучи, але це є стандартний застосунок, він створюється за замовчуванням у Visual Studio, коли у нас є платформа .NET Multiplatform App UI. Фактично створюємо проект і зразу практично в 5 кліків робиться цей застосунок, скажімо так, і програмування не треба. Тобто, а інший застосунок, який сьогодні розберемо, це якийсь простенький такий календарик. Я тут підключив одну бібліотеку з цим самим календариком. Ну і плюс розробив функціонал для нього, для додавання категорій, для додавання якихось записів, тобто фактично органайзер. Підключив базу даних через Entity Framework, SQLite. По суті кажучи, бо на Android і на iOS у нас відповідно SQLite, хоча через Entity Framework, знову ж таки, можна підключатися до будь-якої бази і лише базу змінимо та й все. Тобто, якщо говорити про Windows застосунок, бо ми його можемо фактично запускати і на Windows, і на Mac, питань немає фактично, але питання, для чого його, по суті кажучи, на Windows. Ну, ми його будемо тестувати на Windows зараз і розказувати я буду, зрозуміло, що під Windows зараз от буквально Visual Studio у мене відкрите, а це безпосередньо як відкрито у мене на Android. Значить, бачите, оцей такий календарик, він є фактично вбудованою системою, тобто сам календарик, а от вбудованою, як вбудованою? Вбудованою бібліотекою поставленою певною, а вже сама робота, підсвічування, це все. Це фактично через код. Розберемо трішки так, да. Бачите, коли в нас є якісь дати в той день, тобто якийсь запис фактично, то підсвічується зеленим і вверху показує, що в той день є. Тобто, якщо би було багато, був би весь перелік фактично. Як додати запис? Два рази клікаємо по даті, відповідно, і додаємо. Тобто теж, в принципі, вибираємо категорію, додали, і все супер, і вже підсвічується там, відповідно, і той день. Можемо далі вибрати, відповідно, за якийсь період, за 2 місяці, за 3, за тиждень, які в нас справи є в якій категорії. Тобто, ну, простенький такий застосуночок, але ми його зараз розберемо, в принципі, як він працює, і, в принципі, не бачу проблем вам щось схоже створити, скажімо так. Навіть особливо не знаючи, що це є нової технології, фактично.
А знаючи тільки мову C#, по суті кажучи, і навіть без Entity Framework можете створювати застосуночок фактично без бази даних. Тепер, що стосується цього застосуночку. От створюється він такого вигляду. Як він створюється? File New. Думаю, що взагалі проблем нема. Тут вибираємо, от в мене вже просто останній застосуночок, а тут вибираємо ось так. Якщо у вас немає цього застосунку, цієї технології немає, ви не можете створити, то відповідно через Get Tools. Так, у мене тут просто було воно відкрито. Напевно, да. От тут галочка поставили, змінити і тому подібне. Має бути 22-го року або вище, тому що це свіжа технологія, вона є еволюцією Xamarin Forms, яка теж дозволяла розробляти застосунки під різні платформи, скажімо так. А якщо звернутися до теорії, то фактично, що вона дозволяє? Вона дозволяє під Android застосунок. Тепер дивіться, якщо ми хочемо зразу тестувати під Android, чи під Windows, чи як, ну зразу розробляємо, нам зразу хочеться тестувати, зрозуміло що. То, відповідно, нам треба, щоб була режим розробки увімкнений. На телефоні у мене, наприклад, двічі клікається по відомості про ПЗ. У Samsung, здається, всіх таких. Ввімкнеться режим розробника. Далі дозволити налагодження по USB. Ну і, в принципі, все. Ви можете запускати Visual Studio через, зрозуміло, що через шнур USB ви підключите телефон до ноутбука. І от та, як у мене, зараз я тільки що підключив, от та, як у мене, отут вона висвічує вже, відповідно, мій телефон. Так? І я зараз можу клацати на цьому, у мене на телефоні показується додаток, що я показував з відео, зрозуміло, що. Тепер, якщо до теорії, знову ж таки, Windows 10, якщо, знову ж таки, хочете запускати на Windows 10, тут не все так чітко і не все так однозначно, як зрозуміло, що з Windows Forms, і тим більше з консольними застосунками, бо це багатоплатформна технологія, тому тут трохи складніше, наприклад, навіть на Windows, щоб працювати в режимі розробки, то мені треба було ввімкнути на Windows 10 теж режим розробника. Я не знаю, як у вас, яка у вас система. Ну, напевно, щось теж схоже мало би бути, відповідно. Тому дивіться мій сайт, де я це дивлюсь, зрозуміло, що на своєму сайті. Тут є категорія додана .NET MAUI, Multi-Platform App UI, відповідно, як це все відбувається. Якщо говорити трохи Про теорію, знову ж таки, то сам застосунок ділиться фактично на дві мови. Так, складається з двох мов. Одна мова розмітки XAML, XML, а одна мова програмування C#, зрозуміло що. Між ними є зв'язок. Зараз я буду показувати ці всі тонкощі, між ними є зв'язок. Тепер далі. Можуть бути контейнери, в які поміщаються елементи. Тобто тут же, якщо ми говорили, якщо ви перед цим попередньо створювали Windows Forms застосунки, а я вам рекомендую, в принципі, спочатку створювати Windows Forms застосунки, тому що простіше з Windows Forms, зрозуміло, що ви багато чого навчитесь. То там виступала форма самим контейнером, по суті. Там ми могли, знову ж таки, розміщувати на формі якісь контейнери. Та як тут, фактично, ми можемо ставити один старший контейнер, а в нього можуть бути підконтейнери. Зрозуміло, що stack layout, horizontal, vertical – це фактично вертикальне розміщення і горизонтальне розміщення в контейнері. Grid – це сітка, це зрозуміло, що. І так. І кожен елемент керування поміщається в якийсь контейнер верхній, тобто один самий старший батьківський має бути. Знову ж таки, є якийсь перелік цих наших елементів управління. Не такий широкий вибір, як на Windows Forms, відповідно. Але все-таки є і досить багато можна реалізувати за допомогою цих елементів управління. Так, ну відповідно, навіть назви деякі співпадають, зрозуміло, що і лейбл, текст, кнопки, текстові поля вже трошки інакші. Ну, ви це почитаєте, я не бачу сенсу над цим акцентувати увагу, в принципі, да? Тобто, як це все, які є елементи, яка компоновка. Так. Тепер, що стосується застосунку, нашого першого простенького застосунку. Дивимось, значить, створюється відповідно така структура. App, AppShell і MAUI Program. Можете навіть, по суті кажучи, не дивитися, ну, якщо вам чисто не цікаво. Воно по замовчуванню створює ці фактично сторінки, фактично класи. Тобто це є класи, відповідно, які пов'язані з сторінкою. Тобто кожен файл фактично пов'язаний XAML файл з файлом коду. Як воно працює, по суті кажучи. Запускається MAUI Program спочатку. Так. Ми, якщо тут глянемо, подивимось, то вона запускає app. Далі app запускає shell. Так, зараз.
Ну, якщо воно вам треба знати, в принципі, ще почитайте, знову ж таки, в мене на сайті. Потім AppShell за замовчуванням, якщо ми відкриємо розмітку AppShell, то тут видно, що вона відкриває main page. Тут ми можемо поміняти це, і зрозуміло, що от фактично, куди буде маршрутизація. Але в даному випадку на основну сторінку. Ну от все, в принципі, що вам треба знати для першого простого застосунку, це те, що ви можете редагувати в main page. Тепер ще трошки про платформи. Дивіться, для кожної платформи тут є свої класи. Main Activity, Main Application для Android, для iOS, для Mac, для Windows, відповідно, теж є. Для Mac і iOS App, App Delegate і Program. Для Windows тут нічого немає, по суті кажучи, це просто App XAML, тобто фактично то, що тут, напевно, не розбирався особливо, чесно кажучи, у відмінностях. Тепер, щоб ви розуміли, що технологія кросплатформена, багатоплатформна, вона створює застосунки під різні платформи, але це не означає, що той застосунок, який ви створите, він зразу доступний зразу на всіх. Ні, вам треба створити відповідно під відповідну платформу. Навіть так, от як у режимі розробки ми запускаємо. Ми не запускаємо зразу під всі платформи, ми запускаємо під наш Android, під Windows, відповідно, коли робляться вихідні продукти, то вони робляться під конкретну платформу. Тобто сам код, він буде універсальним. А вже під цей наш код, фактично, під цю структуру вже доповнюється наша структура відповідними класами з цієї технології, з нашого проекту в загальному, і тоді вже під конкретну платформу. Тепер далі, що ще може треба буде під Android, щоб працювало все добре, вам треба буде Android SDK Manager подивитися налаштування чи встановити, я вже й не пам'ятаю, що там у мене було, щось у мене було, що воно не хотіло працювати на телефоні. Так, дивимось, зараз згадаємо. Вот. Ну, зрозуміло, що має бути встановлена сама, скажімо так, пункт самої, яка у вас операційна система Android. Так, далі. Google USB драйвер одного, мені здається, мені треба було встановити, без нього не хотіло працювати. Ну, в принципі, глянете. В принципі, у мене на сайті, якщо не знаєте, у мене на сайті, то є помилка, гуглити і все знаходите. Да, тут не все так очевидно, як з Windows Forms, знову ж таки, і не все так очевидно далеко, як з консольними застосунками. Тут інакше. Але нічого такого складного нема. Тепер, якщо розібрати сам код.
А код, ми розуміємо, у нас написаний в двох файлах, по суті кажучи. Дивимося на наш XML файл, XAML файл. Тут у нас є клас, тут у нас є один верхній контейнер, scroll view, для того, щоб можна було скролити застосунок, зрозуміло, щоб він піддавався цьому. Потім йде у ньому інший, дочірній. Може бути тільки один батьківський, знову ж таки, я зауважу. Тобто два, наприклад, тут scroll view, а тут нижче ще vertical stack layout пишемо. Не може такого бути. Вже тут може бути в цьому контейнері ще один якийсь контейнер. Тепер далі, ну, наприклад, навіть давайте щось створимо тут. Щоб дійсно я підтвердив. Так. А, ні, навіть не так. Стоп, то я щось заболтався зараз. Секундочку. Може бути тільки, крім цього, scroll view не беремо до уваги. А верхнім батьківським вважається в нас оцей. Точно, да. Тобто, чи grid, чи горизонтальний стек має бути верхнім, а в ньому зрозуміло, що мають бути вже вкладені. Так? Так. Тепер, зрозуміло, у нас button, label, label, тобто нічого взагалі тут такого немає. І image підвантажуємо. Да? Цей image підвантажується з ресурсів, здається. Так, глянемо, де він тут є. Так, ну ви можна, в принципі, вказувати конкретний. О, бачите, от, .NET бот. Гарний такий бот, звичайно, так. Далі. Важливо відмітити, що у кнопки є подія. У кнопки є подія clicked, яка викликає onCountClicked. І зрозуміло, що тут у нас є обробник цієї події фактично. Все, як ми знаємо, все як у Windows Forms, обробничок, все як, в принципі, і в консольних застосунках події створюються. І тут цей об'єкт фактично counter button text підвантажує. У нас counter button. Що у нас таке counter button? Це у нас назва. Назва цієї кнопки. Тобто ми звертаємось до об'єктів по name.
Але не забуваємо, що має бути ось такий тут рядок коду. О, такий рядок коду. Щоб ми зверталися по name у. Питання в тому, що в принципі, ми могли би тут не звертатися по name у, оскільки ми клікнули по button у, то button є об'єктом, ми могли привести його до типу button, цей sender об'єкт, і фактично з'єднуватися з ним, а не по імені, по суті кажучи. Тобто, якщо нам треба декілька кнопок реалізувати. Ну, для прикладу. В принципі, це все в цьому застосунку, який створюється по замовчуванню. Зрозуміло, що тут є лічильник, і тут він збільшується. Тепер так. Перейдемо до більш складнішого застосунку, до календарика нашого. Знову ж таки, почнемо з main у. Почнемо з main у. Тут, знову ж таки, як бачите, у мене є один. Я вже не буду запускати на Samsung, хоча ми можемо, бачите, тут підкреслюється. Я на Windows запущу, щоб ми бачили зразу безпосередньо. Тепер дивіться, один старший вертикальний, і тут в ньому горизонтальний. Ці дві іконочки, які у мене були в моєму застосуночку, зараз запущу його і буду паралельно показувати, поки воно запуститься. І вертикальний, де знаходиться сам цей календарик, по суті кажучи. Цей запис я гуглив можливості підключення календаря. Тобто він якась там, це навіть якась платна версія, тобто преміум версія там є, щоб підключити. А я підключив безкоштовно, по суті кажучи, підключив ось буквально через простір імен. Тобто Google вам це скаже, якщо ви захочете суто такий самий календарик, як я, да, зробити. Тобто більше тут нічого нема фактично. Цей календарик, назва, я відповідно називаю наші контейнери, бо тому що я далі в коді додаю туди чи не додаю, ну треба дивитися зараз вже конкретно. Так. Ну, от бачите, от якраз ліцензію хочу, щоб купити. Ну, оце от якраз ці дві іконочки, вони знаходяться ось тут. Це мої дві іконочки, в принципі. Да? Тут є властивості кольору. Далі, знову ж таки, я написав обробнички кліку по цих кнопочках, бо щось таке та й буде робитися. Можна задавати шрифт, знову ж таки, можете подивитися ці всі речі у мене на сайті чи в документації від Microsoft, питань нема. Робота з стилем, робота з кольором, розміри, позиціонування і контейнери. Це все тут є елементи керування. Тепер далі. Код. Код. Ініціалізуються компоненти. Конструктор фактично нашої, знову ж таки, частковий клас, бо він поєднується з нашою XAML розміткою. Тепер далі.
Це завантаження наших спеціальних дат, фактично. Тепер далі. Підключаю контекст бази даних. У мене тут є база даних. Зараз десь ми відкриємо її. Підключаю через Entity Framework. Не розібралися через Entity Framework, нічого складного, створюйте без Entity Framework. Але раз я вже відкрив цей клас, який успадковується від DbContext, то скажу пару слів. Значить, в мене тут три таблички: старша категорія, категорія, які повторюються пункти і не повторюються. Для чого це я зробив? Да, вже треба класи відкривати, бо я вже сам забув. Є пункт, які повторюються, які не повторюються. В даному випадку я не створив ще такі, які повторюються. Тобто я хотів, щоб можна було кожного місяця, наприклад, першого числа задавати якусь справу. Таке ще я не доробив. Ну, нам це вистачить і цього, щоб, скажімо так, розібратися трішки з технологією. Значить, є категорія, значить, пункт має належати до категорії, зрозуміло, що. І це абстрактний клас, фактично я створюю категорію і фактично я створюю от об'єкти цього класу. Тепер, якщо говорити про контекст, знову ж таки. Тому в мене є три таблички, по суті кажучи, але оця табличка, вона порожня буде, бо застосунок з нею не працює. Все як в кращих традиціях Entity Framework, створюю базу даних, якщо вона є, якщо її немає, то підключаємося. Вірніше, навпаки. Ну, ви зрозуміли. Тепер далі. Ці два рядки коду я пишу для того, щоб працювало коректно на Android. Воно не тільки зараз працює коректно на Android, ну і на Windows, але в даному випадку зрозуміло, що такий рядок коду я не можу працювати. Такий рядок коду буде працювати тільки на Windows, зрозуміло, що, бо нема в мене на Android де. Але чого він тут в мене занотований? Тому щоб я подивився саму структуру бази даних, чи додається, чи ні, іноді необхідно це. А з цим працює і на Android, і на Windows. Єдине, що я не знайду це на Windows. Принаймні я хотів, але так і не знайшов. А на Android тим більше не знайду, бо там SQLite вбудована в операційну систему і тому подібне. Тепер так, тому майте на увазі. Цей рядок коду пишемо, щоб працювало нормально на Android. А ви і на Android не будете заходити в базу даних. Ви заходите, ви працюєте з застосунком. І ніякий користувач не заходить безпосередньо в базу даних. Це хіба можна в режимі розробки, от, наприклад, на Windows перевірити. Так, добре.
Підключаюсь до цього контексту, створюю об'єкт фактично, витягую всі наші дати, всі наші записи з пунктів, з записів, які не повторюються, бо оскільки я сказав, що я тільки цю створив табличку. Ну і в циклі я вивожу фактично це все. Далі, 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 далі. Обробка подвійного кліку, фактично. Подвійний клік. А що у нас робить подвійний клік? Я говорив, ми переходимо на спеціальну сторіночку, яка додає запис до конкретної дати. Тобто, фактично, що я створюю? Я створюю нову навігаційну сторінку з новою сторінкою моєю. Add Date — це моя сторінка, це і я її створив. А Navigation Page — це зрозуміло, що це клас, який відповідає за старшу сторінку, з такими простими словами, на ту сторінку, яка відображається. Ну і туди я передаю фактично дату для того, щоб створити. Далі в add Date я ловлю це все і додаю відповідно. Тобто, знову ж таки, відображається наш XAML розмітка, де є в нас поле. Ну, ви бачили, як воно в застосунку виглядає, в принципі, да? Тобто, де воно є. От я клацаю два рази тут. І тут я маю і Select Picker, і Entry для текстового поля, і button, і годинник. Picker Time, якщо говорити про такі речі. Ну, в принципі, і безпосередньо вже в коді додаю, перевіряю, чи не порожні для прикладу. Знову ж таки, створюю об'єкт контексту бази даних. Не, тут навіть я не хочу кожен цей рядок коду розказувати, бо в цьому нема сенсу. Це мій код, ви собі напишете краще, я так думаю. Єдине, ну, пару моментів, щоб повернутися знову ж таки на сторінку, я знову роблю навігаційну сторінку вже основною. Це main page знову ж таки. Які тут мої сторінки? Ну, попередній застосунок, попередній проект ви бачили, які там були за замовченням. Да? Ну, а решта це моє. Моє це add date, add категорію ми додаємо. Далі класи, це я всі класи тут написав, контекст бази даних і view вигляд, от, там, де ми можемо вибирати фактично. О, супер! Бачите, ще й вибило якраз на цім.
А я вам скажу, чого воно вибило. Оце дуже чудово, що це. Я хотів обійти цю помилку, я щось тут писав, мудрував. І воно не вибиває помилку мені по дуже простій причині. База даних не створена. Тобто, ну, у принципі, ця помилка, вона лише в режимі розробки буде, по суті кажучи. Якось тут і тут при першому встановленні ми знаємо, що Entity Framework як працює. Він перевіряє, чи є база даних, її немає. Але я її тут не створив, а зразу хочу мати до неї доступ. Тому мені треба було просто створити базу даних, створити хоча б одну категорію. Ну, от такий невеличкий недолік, але питання в тому, що він в режимі розробки, як на мене, буде тільки. Хоча ми можемо при встановленні додатку це передбачити. Ну, от така то ситуація. Бачите, тепер я йду сюди, і тут я можу вибирати вже, бо сама база даних створена, по суті кажучи. Нам не обов'язково, щоб були записи в цій датах. Тобто, воно як працює? Воно зараз повинно відображати весь перелік справ за цей період, але справ то немає. Хоча могли би бути. Давайте створимо, два рази клікнемо, виберемо якийсь запис і додамо. Категорія додана. Тепер перейдемо сюди і перейдемо, що у нас є. У нас тут нічого нема. Виберемо від початку місяця, бо я не пам'ятаю вже, де я то створював. Так, і от наша справа підвантажується, бачите? Так, це що стосується роботи і стосується цієї помилки. Чому вона виникла фактично? Тепер далі. Ви скажете, що цей код можна написати, або ще щось такого придумати, типу items не дорівнює нулу, там, null там, чи ще щось. То все одно воно, коли бази даних немає, ні разу ми нічого не записали в неї, а якщо ми ні разу в неї нічого не записали, то, по суті кажучи, ну, принаймні я так зрозумів цю проблему, не суть. Тепер далі. Цей момент я пояснив, один з важливих, на мою думку. Навігаційну сторінку, знову ж таки, перехід між сторінками пояснив, але пропоную ще другий варіант. Можна не створювати цих багато сторінок, якщо вам це все, якщо ви хочете створити один застосуночок, можете маніпулювати все одним класом, однією сторінкою, xaml розміткою, однією. Як це можна зробити? Для прикладу, коли ви клацаєте на якомусь button і, чи не на button і, неважливо, на чому ви клацаєте, то ви можете очистити сам стек, а в даному випадку main відкриємо, у нас називається це самий верхній. Ми його очищаємо і нічого не додаємо туди що завгодно. Тобто я маю на увазі, що ми можемо це все динамічно дозаписувати і вже назад повертаючись, То щось інше динамічно записувати. Але якщо я не помиляюсь, то такий варіант, така альтернатива менш оптимізована, чим в тому випадку, коли ви створюєте окремий клас, окрему розмітку для окремої сторіночки. Це і більш оптимізований варіант. Ну, в принципі, знову ж таки, робота з базою даних, розбирайтеся спочатку з Entity Framework, якщо хочете писати з базою даних для Android. Якщо хочете просто писати, ну, все-таки Windows Forms теж добре би було спочатку зрозуміти, як воно працює. Так, та в принципі, це все для того, щоб ви написали свій перший додаток. Хай буде не такий, як цей календарик, а може і краще, нічого не кажу. Хоча б робота, який махає вам, ви можете написати. Тому дякую вам за увагу. Дивіться наступні відео, підписуйтесь на канал.